Вітаю всіх! Друзі, сьогодні хочу з вами розібрати досить непросту тему – це переведення військовослужбовця з однієї військової частини до іншої. Сьогодні ми розберемо з вами, як це відбувається на практиці, які потрібно подати документи, куди потрібно звернутися і що робити, коли вам не погоджують ваше переведення, щоб ви розуміли, як діяти в тій чи іншій ситуації. Мене звати Вадим Війтенко, я юрист та директор юридичної компанії «Війтенко та партнери». Щоб отримати безкоштовні консультації, дивіться мої відеоролики, тут багато цікавого. Щоб отримати індивідуальну консультацію або розібратися, що саме вам потрібно робити, то звертайтеся за телефоном, який ви бачите на екрані. Ну що, не будемо тягнути? Поїхали! Кожний військовослужбовець має право на переведення, але потрібно розуміти, що перевестися можна лише в тому випадку, якщо у вас є на це відповідно всі законні підстави. Які ж є законні підстави? Перше, це якщо ви за станом здоров'я не можете проходити військову службу у бойовій частині, або, наприклад, може бути не бойова, але ви все рівно не можете проходити дану службу в цій частині. То в такому випадку лише за висновком ВЛК, в якому чітко зазначається, що ви не можете проходити службу, що потребуєте іншої, наприклад, там легшої роботи, да, то в такому випадку вас можуть перевести. Наступне – це за сімейними обставинами. Потім у разі службової необхідності, у разі проведення організаційних заходів та за висновком службової характеристики. Що хочу вам повідомити про те, що будь-хто з вас може подивитися наказ Міністерства оборони України номер 402 від 14.08.2008 року. Це положення, яке стосується ВЛК, в якому зазначається, в яких випадках можуть вас перевести, а також положення про проходження громадянам України військової служби у Збройних силах України. Тобто це два таких основних положення, де можна почитати, ознайомитися і яких можна посилатися. Тобто, щоб ви собі розуміли, що також хотів би звернути увагу на те, що найактивніше і найчастіше можна перевести це безпосередньо за висновком ВЛК. Тобто, якщо, наприклад, ВЛК у вас є, там зазначається, то це простіше зробити, ніж за сімейними обставинами. І так, щоб перевестися до іншої військової частини, вам потрібно зробити відповідні певні дії. Перше – це отримати обов'язково відношення з тієї частини, в яку ви бажаєте перевестися. Для того, щоб отримати відношення, вам обов'язково потрібно самостійно звернутися безпосередньо до командира військової частини і попросити у нього дане відношення. За те, чи є відповідна посада, чи можуть вас прийняти, і якщо ж є така вакантна посада для вас і готові вас взяти, то вам повинні дати безпосередньо відношення. Це письмовий документ, який видає командир військового формування, і там зазначається, що дійсно дана військова частина вона не заперечує проти вашого переведення до них, що дійсно в них є така вакантна посада, що вам підходить по всіх параметрах, якщо ви, наприклад, там обмежено придатний, або якщо у вас є відповідно якийсь висновок ВЛК, що ви не можете виконувати певні задачі, то в даній частині ви, в принципі, будете підходящим. То якщо ви маєте даний документ відношення, то даний документ ви вже безпосередньо подаєте до свого командування із відповідним рапортом. І так, якщо у вас є відповідні певні підстави, то командир військової частини зобов'язаний вас перевести до іншого військового формування, до іншої військової частини в наступних підставах. Тобто ми з вами дещо проговорили вище, які є підстави, але зараз більш детально. Наприклад, це стан здоров'я військовослужбовця або стан здоров'я членів його родини. Тобто до рапорту він додає в обов'язковому порядку висновок військово-лікарської комісії, яка зазначає про те, що дійсно в нього є певні обмеження і йому не можна бути в штурмовій бригаді. Тобто це перше. Наступне – це потреба догляду за непрацездатними чи хворими батьками, дружиною та батьками дружини або іншими особами, які потребують стороннього догляду. В такому випадку потрібно подати весь пакет документів, завірені, щоб все було нормально. І обов'язково потрібно надати документ, який підтверджує, що дійсно вони потребують стороннього догляду. Якщо просто наявна інвалідність, то в такому випадку набагато складніше це все зробити. Наступне – це переміщення дружини чоловіка військовослужбовця, який проходить військову службу за контрактом на нове місце службу в порядку, визначеному в пункті 114 положення про проходження громадянами України військової служби в Збройних силах України. Це потрібно розуміти. Але на що потрібно звернути увагу, я це говорю всім клієнтам і кажу в тому числі і вам. Це те, що командир, він не зобов'язаний, а він просто має право приймати рішення відносно вашого переведення чи не переведення. Тобто він безпосередньо приймає рішення. Є випадки, коли командир безпосередньо зобов'язаний перевести військовослужбовця до іншої частини. Це той випадок, коли військовослужбовець він дійсно не може проходити військову службу, і це все підтверджується документально на підставі висновку ВЛК. У мене таке на практиці було неодноразово, коли військовослужбовець дійсно не може проходити військову службу, оскільки в нього є ряд відповідних захворювань, то для того, щоб він просто не ходив по території військової частини, не заважав іншим, через відповідні скарги ми все-таки його витягнули з цієї військової частини і направили його до того місця, звідки було в нього відношення. Але для того, щоб перевестися, обов'язково запам'ятайте, потрібно буде наступні документи. Перше – це рапорт, потім документ про те, що вас готові прийняти це відношення, потім висновок військово-лікарської комісії про те, що у вас є певні обмеження, це якщо ви по стану здоров'я. І наступне, це коли подаєте оце все рапорт до свого командира, командир розглядає, він готовий відповідне подання і подає його до вищестоящого свого керівництва, які вже безпосередньо і приймають відповідне рішення. Якщо дане рішення було позитивне, його спускають нижче до вас і вас безпосередньо переводять до іншої військової частини. Якщо ж, наприклад, вам говорять, що ні, вас не переводять, то дане рішення потрібно на нього відповідно реагувати.
І так, якщо, наприклад, позитивне рішення, тут питань немає. Якщо ж, наприклад, у нас є відмова про переведення, то ми цю відмову можемо оскаржити наступним чином. Це або перше, звернутися до Міністерства оборони України із скаргою, в якій чітко обґрунтувати, чому і на яких підставах ми маємо право на переведення. Це все з посиланнями на законодавство для того, щоб можна було чітко обґрунтувати свою позицію і повідомити про те, що не було саме враховано під час розгляду даного рапорту, на що акцентувати увагу. І якщо ж, наприклад, ми вже отримуємо відповідь з Міністерства оборони і вона також є негативною, не забуваємо, що в нас є ще судова інстанція, куди ми можемо звернутися із позовною заявою і оскаржувати дані відмови. Тобто це такий останній наш варіант, який можна все-таки задіяти у даному алгоритмі. Що по термінах ви мене запитаєте, то потрібно розуміти, що скаргу можна розглядати від 15 днів до місяця, тобто в залежності від складності вирішення даного питання. Надіюсь, дане відео для вас було цікаве, корисне і ви отримали відповідь на питання, які вас цікавили. Що було не сказано, або, наприклад, що було не обґрунтовано, або на які питання не дали відповідь, пишіть це все в коментарях, і ми будемо більш детально це все розбирати. Кому ж потрібна детальна інформація або якась індивідуальна консультація, то номер телефону є на екрані, і кому цікаво, телефонуйте, будемо розбиратися індивідуально саме по вашому питанню. Дякую за перегляди, обов'язково підписуємось на канал, робимо лайк під даним відео і обов'язково тиснемо на дзвіночок, щоб не пропустити нові відеоролики. Ну що, пока і до нових зустрічей!